Привіт-привіт усім, вітаю всіх на каналі Під прицілом. Дуже давно не бачились, але ось він я і пропоную разом сьогодні увірватись у огляд нового українського талант-шоу, яке виходить на Ютубі. Вийшов наразі перший випуск Мультитрек People. Отже, двадцять першого лютого вийшов на Ютубі перший випуск саме кастингів до цього шоу, і сьогодні ми разом з вами його подивимось, можливо, похвалимо, а можливо і покритикуємо. Тому всім бажаю приємного перегляду, ставте лайки, якщо вам відео сподобається, і давайте, в принципі, розпочинати. Тож, Мультитрек People – це вже третій сезон е, проєктів родини Мультитрек. Перші два сезони були у нас трошки іншими, тому що там приймали участь вже відомі артисти, відомі зірки, а у третьому сезоні вони вирішили піти у е, таку нішу талант-шоу, де шукати вже артистів серед звичайних людей.
Ми хочемо створити нову стильну територію українського шоу-бізнесу.
Ми оберемо найкращих, щоб їх зірки засяяли на Мультитрек People.
І насправді це дуже круто, тому що у нас в Україні, на жаль, дуже на жаль, не вистачає талант-шоу, де можуть з'являтися нові артисти. Тим паче, що наразі це дуже потрібно, тому що коли ми відмовляємось від е, російського, намагаємось прибрати російську музику з нашого ринку, з наших стрімінгів, нам потрібно її чимось заміняти. А для цього нам необхідні нові артисти, тому що, вибачте, але постійно одні й ті самі пісні, одні й ті самі артисти вже набридли, і люди просто не можуть знайти альтернативу. А для того, аби з'являлись нові артисти, нам необхідні отакі талант-шоу, як раніше були X-Factor, Фабрики зірок, Голоси країни. Зараз, на жаль, такого нема. Тобто зараз у нас єдине це нацвідбір на Євробачення, яке, до якого вже відносяться до не як конкурсу за перемогу, так, для того, аби представляти Україну, а просто для того, аби продемонструвати свою творчість е, суспільству. І так не повинно бути, тому за ідею однозначно ставлю лайк мультитреку за те, що, тому що такі шоу потрібні. Е, особисто я навіть в першому випуску кількох цікавих людей вже побачив, і е, цікаво спостерігати, як вони будуть розвиватися, і, можливо, дійсно це шоу нам подарує якусь нову зірку українського шоу-бізнесу. Тож, за ідею, як я вже сказав, лайк, а давайте тепер подивимось на реалізацію. Ну ось і, власне, головні шукачі наших талантів, оця четвірка, так? А ведучим шоу буде е, комік Марк Куцевалов. Ну, власне, до журі потрапили організатори цього проекту та його шоуранери. Це Євген Тріплов та Владислав Булава, співачка Скайлер та блогерка Даша Кубік, яка, до речі, з самого початку вирішила звести на нівець усі спроби хейту з приводу того, що вона як блогерка є в журі вокального проекту.
Типу, Даша, яке ти маєш взагалі відношення до музики? А я скажу вам так одразу в свій захист. У мене найкраща подруга Даша Майорова співачка, співачка уже трошки десь е, близько.
Співачка.
Проплачую я Apple Music кожного місяця? Проплачую.
Мені, в принципі, Даша в журі абсолютно нормально, тому що вона молодіжний блогер, вона шаре в трендах, вона розуміє ці тренди, що людям заходить наразі, що подобається, тому я нічого не бачу поганого, що в такому молодіжному форматі, так, вона буде сидіти одним з представників журі.
Переможців шоу чекає новий трек, новий образ.
Та приз в розмірі сто тисяч гривень.
А кращих ми візьмемо на продюсування.
Отже, приз у нас новий трек, новий образ та сто тисяч гривень. В принципі, непогано. Зйомки проекту проводились у е, концертному холі Origin Stage, це, як я зрозумів, колишній бельєтаж. І, як на мене, то трошки темнувато якось, незважаючи на те, що це, в принципі, платформа там, де, ну, не платформа, це, в принципі, приміщення, в якому часто проводяться якісь концерти та заходи, так, е, саме музичні, але чомусь там було темнувато. Ну, як на мене, можливо, це така концепція самого проекту, якийсь такий підвальний, так, такий формат, але, ну, трошки якось мрачнувато. І незважаючи на те, що тут постійно проводять музикальні події, чомусь навіть на привітанні журі вже почулась якась проблема з акустикою, тобто мікрофон якось, якось не дуже добре було чутно промову Владислава.
Ну а зараз я попрошу Марка а, покликати першого учасника.
Ну і першим на сцену виходить у нас Арсен, бізнесмен, лише півроку займається музикою і, е, як результат, розхвилювався, забув слова, почались якісь лажі.
Вітер шепче ніжно, мов твої слова. Душу розриває моя тиха печаль.
Журі зробило знижку йому на те, що він перший, дозволили заспівати акустично, але і акустичну пісню він не потягнув. Тому, як результат, червоне світло і, власне, він не проходить у наступний круг. Тут варто зазначити, що метод оцінювання тут комплексний, тобто учасники не знають, хто з журі за них віддав голос, хто ні. Просто в кінці його виступу світиться або рожевий, рожеве освітлення над ним на сцені, або червоне. Рожеве освітлення означає, що він проходить далі, червоне освітлення означає, що він залишає проект на цій стадії. Наступною на сцену йде Тереса Паредес. Вона вже може бути вам відома, тому що я її пам'ятаю з проекту «Неймовірні дуети», який виходив на новому каналі. Там вона була у команді з Олександрою Заріцькою з гурту «Казка».
Вічність то є я, вічність то є ти, ти зі мною говори, хоча б у вісні.
Талановита дівчинка з цікавою зовнішністю, там, тому що тато у неї з Перу, мати українка, і, пам'ятаючи її виступ на неймовірних дуетах, досить сильна вокалістка. Але заспівала вона дуже неочікувану версію хіта Степана Гіги «Цей сон».
Цей сон, цей сон, Мені щоночі сниться.
Я теж на куплеті абсолютно не зрозумів, що це саме ця пісня, поки не дійшло саме до ключової фрази приспіву, так, цей сон, цей сон. Журі порвало зо сміху зовсім, тому що, ну, справді це дуже неочікувана версія, і, як замітила Даша Кубік, що пісня зовсім по-іншому відкрилася. Там, виявляється, є досить таки глибокий текст. Ну, браво, тому що виступ дійсно гідний, вокально було все круто, тому що, як я вже казав, що Тереса вже доводила на попередньому шоу свої вокальні дані та те, що вона гідна бути артисткою, так, як результат отримує своє рожеве освітлення, проходить до наступного кола, і е, я за неї радий, бажаю успіхів. Але мені трошки не зрозуміло, це світло все покаже.
Світло зараз все покаже. Чекаємо.
Бо хочеться більше якоїсь взаємодії з учасниками, діалогу, все-таки це учасники, які прийшли на кастинг, ти їх оцінюєш, так, і, можливо, їм важливо почути думку, чому ні, а, або а, чому так, але є якийсь момент, який треба виправити. А тут виходить так, що журі сидить, і воно абсолютно нічого не коментує, і учасник дізнається просто, пройшов він чи ні, і він не знає до наступного кола, що йому треба змінити, або там підтягнути, так. Бо у мене особисто протягом всіх виступів склалось таке враження, що журі боїться вступати в діалог з учасниками і якось тримається постійно так холодно, ніби, ну, не може висловити свою думку щодо виступу, так, не може сформулювати, можливо, думки, можливо, не вистачає досвіду саме суддійського, тому що ми розуміємо, що і Скайлер молода співачка, і Даша Кубік блогерка, яка більше як гумористично і розважально розбавляє шоу, і це круто, тому що вона тут відповідає суто за гумор. А два режисери, так, організатори, ну, вони недостатньо, видно, медійні, може вони соромляться, може бояться хейту ще, я не знаю, з чим це пов'язано, але складається таке враження, що журі взагалі не хоче входити у взаємодію з учасниками. Так, бачив у коментарях, Булава писав, що це лише кастинг, тому тут немає якихось розбірів виступів і таке інше. Ну зачекайте, якщо це просто кастинг, то чому ви не зробили його без зйомки? Як, наприклад, раніше було, пам'ятаєте, у X-Factor, у «Голосі країні». Спочатку по містах їхали, був кастинг за закритими дверима, потім робили постанову у вигляді телекастингу. Треба було зробити точно так же, а то виходить, що ведучий Марк, так, набагато більше контактує, спілкується, і нам цього набагато більше демонструють, як він е, спілкується з учасниками, аніж те, як учасники спілкуються не безпосередньо з суддями. Ну, для мене це неправильно. Треба було або зробити по-іншому, відзнявши окремо телекастинг, коли ви вже відібрали класних артистів, так, і ви з них вже обираєте там наступні етапи, або зробити це дійсно як і має бути, хоча б по пару слів можна було промовити до кожного артиста. Отже, Тереса пройшла до наступного кастингу, а на сцену виходить Гунченко Вікторія, співає пісню «Ромашки», і в неї такий вокал народний, тобто прям такий відчувається любов співати народні пісні, можливо, вона в музичній школі колись, може, навчалась якісь саме на народних піснях.
Проросли ромашки по стежкам, де ти ходила, Я по твому сліду йду до тебе, моя мила.
І через це її просять заспівати щось інше, тому що, як я вже зрозумів, тобто тут шукають тільки молодіжні якісь проекти, тут нікому не цікава якась етніка, там сопілки, так, хори. Вони шукають суто молоду таку кров, да, шоу-бізнесу, щось, я так розумію, щось на зразок Кажани, можливо. От, і тому її попросили заспівати іншу пісню, вона заспівала іншу, вже не свою пісню, пісню Юлії Саніної «Прірва».
Не полишай мене, прокинувшись у теплій весні.
Журі все сподобалось, вона отримала своє рожеве світло і пішла у наступний раунд. А наступною йде на сцену Крутько Маргарита, і це так вам, ну, суто для мене, це така фрікувата дівчина, так, своєобразна, дуже своєрідна.
Ну, просто я чула, що в шоу-бізнес можна попасти через постіль, і тому я спеціально такий лук.
Не зо- зараз змінились правила.
Але вона досить органічна у цьому <laughs> своєму такому навіженому образі, так? Воно дійсно виглядає смішно, воно дійсно цікаво, але що мені не сподобалось, це дуже багато мату, по-перше, було як в інтерв'ю з Марком, так і в самій пісні.
Я піздата, б'ю за дату, коли мама дала тату, я піздата, возбуждаються і хлопці, і дівчата.
Ну, можливо, для когось це ок, я не дуже полюбляю слухати музику з нецензурною лексикою, так, я не полюбляю її в роботі, в публічному просторі, тобто вдома особисте це так, ну, це суто моя думка, тобто це трошки не моє, але ніхто не забороняє їй бути такою там в тіктоці, ще десь, так, ну, але зрозуміло, що далі вона не проходить, хоча судді посміялися, але вона отримала своє червоне світло, і я їй бажаю успіхів. Розвивайся, якщо ти відчуваєш, що ти в цьому органічна, але, ну, так сталося вже. А наступною йде на сцену Ірина. Вона позиціонує себе як реп-виконавиця, і судячи з обговорень журі перед її виходом, вони на прослуховуваннях перед цими кастингами, теж цікаво, перед кастингами ще були прослуховування, тобто це вже не перший етап, значить, вони відбирали, журі особисто відбирало, хто буде приймати участь у кастингу. І е, у їхньому спілкуванні я зрозумів, що вони чули, вони зацікавилися цією дівчиною, і вони очікують щось круте.
Це ж прикольно, чоловік.
Да.
Але, знову ж таки, або хвилювання, або щось зі звуком, тому що Ірина каже, що вона себе не чує і вказує при цьому на колонку, яка стоїть на сцені.
Ви...
Та чесно, я не чую себе, дуже збиває.
Не проблема, у вас буде.
І тут я не роз-, не зовсім розумію, тому що я помітив, що учасники були без вушних моніторів, які у вухі, у вусі так, допомагають чути себе. І, можливо, це і є причиною, чому були якісь проблеми у багатьох з непопаданням, тому що коли ти співаєш без вушного монітора, дуже важко почути музику, тому що колонки все ж таки спрямовані у залу для того, аби було чутно, і на сцені створюється такий простір, у якому не зовсім зрозумію, ну, не зовсім ти розумієш, що ти співаєш, що ти чуєш, і ти можеш не встигати за музикою або е, не попадати в ноти. Після того, як вона поскаржилась, їй прямо на сцені під час виступу проводять саундчек, начебто налаштували все, Вона пробує заспівати вже іншу пісню знову, і в неї знову нічого не виходить. Вона отримує червоне світло і йде. Чесно, на цьому моменті мені вже так нудно було дивитись далі, тому що настільки якось все холодно і беземоційно, я не знаю, таке враження, ніби журі втомлене вже з першого етапу, не говорячи про учасників. Тобто журі виглядають набагато втомленішими, ніж учасниками, нуль енергії, нуль взаємодії з учасниками. І таке враження, ніби їх туди примусили прийти, знаєте, посадили і сказали, ви звідси не вийдете, поки ви не оберете там суперзірку там всесвітнього масштабу, так? Ну, тобто зовсім немає. Під час виступу хтось з журі сидить в телефоні, хтось їх там знімає, хтось переписується. Ну, як для мене, то це якось, ну, я не знаю. Ну, я не можу сказати, що це не професійно, але це якісь моменти, які, можливо, треба було залишати поза кадром. Ну, якщо ви монтували, то можна було не брати у фінальну версію, так, кадри, на якому там Даша Кубік сидить у телефоні, щось клацає і переписується. Ну, це виглядає якось, ну, по-дурному, вибачте. Але я зібрався, тому далі буду вибірково так обирати найцікавіші моменти, які були на протязі шоу, так, протягом шоу, якихось цікавих учасників, і в кінці покажу всіх останніх, хто, ну, на мою суб'єктивну думку, недостатньо, можливо, зачепив або запам'ятався, але покажу обов'язково всіх. Але спочатку ми пройдемось по основним таким моментам, так, по найцікавішим фрагментам. І ось той самий найцікавіший момент, який розлетівся вже по всіх тіктоках, по всіх е- шорцах. На сцені е- вірменська дівчина Маріам, дівчина, яка живе наразі в Україні, нещодавно переїхала, за півроку вивчила українську мову і навіть написала пісню на суміжних мовах, тобто на вірменсько-українській такій, таку пісню, яка поєднує в собі вірменську та українську мову.
Сьогодні Маріам день народження, так що оплески.
Виявилось, що у Маріаму в день зйомок ще й був день народження, і що примітно, те, що Булава особисто перед її виступом її сам вітає з днем народження, тобто привітавши учасницю, вони слухають разом виступ, вона круто співає. Але після зупинки е, виступу Булава видає е, оцей спіч.
Крім того, що ми шукаємо класних вокалістів, ми шукаємо людей, які будуть чіпляти мільйони глядачів. А, по зовнішньому вигляду, тут без образ, без нічого, я бачу, що треба трохи підтягнутися. Ти, якщо що, готова? Чи тебе, чи тебе все влаштовує, все добре, все класно?
Так.
Це взагалі що було? Ти перед виступом дівчину вітає, вітаєш з днем народження, а після виступу ти таку брудну херню говориш. Вибачте, може це грубо, але у нього все з головою в порядку, в якому столітті він живе. Ну, Добре, що Даша зі Скайлер там заступилась за дівчинку, так, трошки його перебили, і він якби пішов в іншу тему, але це не відміняє того, що такі слова казати дівчині через те, що у тебе є якісь свої там стандарти в голові, щось ти там собі напридумав, чи ти там хочеш бути, там, не знаю, продюсером фігуристої гарнюні якоїсь дівчини, ну, це твої особисті проблеми, не треба їх вивалювати на всіх, хто приходить на кастинг. Тоді треба було відбирати по параметрах, ще по якомусь моменту. Тим паче, що Маріам дуже вродлива дівчина. І я взагалі не знаю, як вона продовжила а, виступати після такого спічу, тому що, ну, знаєте, як то кажуть, не на ту попав, тому що можна було за таке і дуже гарно відповісти. А Маріам розумниця, що не повелась на таку провокацію і втримала, звісно, себе у руках. В моїх очах просто він впав на рівень інфузорії якоїсь, тому що таке говорити жінці, таке говорити привселюдно на велику аудиторію, на широкий загал, це просто неприпустимо. І ось другою піснею Маріам співає, власне, оцю вірменську українську пісню Лейла.
Лей, лей, я, у цьому світі ти і я. Лей, лей, я, до всесвіту колія.
А, і вона мені дуже сподобалась. Мені дуже сподобався її тембр, мені дуже сподобалась сама пісня, тому я запрошую всіх послухати, підтримати дівчину, тому що, ну, круто. Мені дійсно, ось, незважаючи на те, що уривок був досить невеликий, але це прям мені от прям зайшло. В результаті Маріам отримує своє рожеве світло, йде у наступне коло. За лаштунками говорять, що це найкращий подарунок на день народження. Я, звісно, не думаю, що вона в день народження хотіла почути слова від Булави, за які, я сподіваюся, йому буде соромно, і я сподіваюся, що а, він вибачився перед дівчиною, але, ну, давайте дивитись далі. Потім після нарізки невдалих виступів на сцену виходить хлопець з рідким ім'ям, з ім'ям Ісус. Ну і тут очікувано починається якийсь гумор, розмови, спроби, спроби пожартувати, а ви знаєте, що у нас, ну, це у ці жарти з імен, це на будь-якому шоу залишається на рівні дитячого садка або початкової школи. Тобто якось
А ви віруючі, ні?
А, так.
Добре.
спроби були, але, якби, слава Богу, закінчились лише спробами. Співає він свою авторську пісню «Зміна декорації».
У приміщенні школи відкрито готель, там завжди хтось із кимсь укладається спати, сталактити волого пульсують зі стель. Старшокласниці прагнуть солодкої вати, сплітаючи русло заламаних рук.
Пісня незвичайна, але вона мені так сподобалась. От прям круто, і чомусь ну, воно якось і вразило, і якось змусило прислухатись, і якось незрозуміло, який це стиль, постійно щось нове, прикольний текст, але у мене навіть не було сумнівів, що він пройде далі, тому що персонаж дуже цікавий, пісня класна, єдине, що мені не сподобалось, те, що трошки перебивали беки, і не завжди можна було оцінити саме вокал Ісуса, так, але, ну, я розумію, що це просто готова вже пісня з беками, зі зведенням, з усіма елементами. Тобто це пісня, яку можна хоч зараз викладати на стрімінги, так, і починати отримувати там собі прибуток, отримувати популярність, але я був в шоці, його не беруть далі. При тому, що кажуть, що їх там прокачало, їх вразило, але не беруть. Я не знаю, можливо, у Булави знову там якісь свої аспекти зовнішності, так, вплинули, що, можливо, йому там щось зовні не подобається, бо він там шукає, що у нас невідомо кого. Але, ну, для мене це дивно. Єдине, що я хочу сказати, що прихильників, я по коментарям бачу, що у Ісуса реально стало набагато більше прихильників. Я в цьому впевнений, тому що його дуже полюбили люди і багато хто не згоден з цим рішенням. Але тому я його вітаю, я його вітаю з цим дебютом. Мені самому цікаво послухати ще інші його пісні, тому будемо слідкувати далі за його розвитком. Я бажаю всього найкращого йому. Також з яскравих учасників неможливо не відмітити вже відомого нам по вже згаданому шоу «Неймовірні дуети» хлопця Давіда. В «Неймовірних дуетах» він, здається, співав з Колою, так, з Колою.
Ну давай, розривай мене, як сміття, бо це моя потреба, варто чи ні, так жити.
І пройшов у фінал, і у фіналі, якщо я не помиляюсь, був у, ну, у досить, на досить високих позиціях, або друге, або третє місце у нього було, здається. І там була дуже класна пісня «Сміття», і він приходить, значить, сюди на кастинг, і він співає знову цю пісню «Сміття».
Ну давай, рви мене, як здобич, потім розкрий шматки у ящик, варто чи ні, так жити.
Дуже такий епатажний персонаж <laughs> Давід, за ним цікаво спостерігати, він кумедний, але у нього такий класний голос. І незважаючи на те, що він співав знову цю пісню «Сміття», так, заспівав він її, як на мене, то трішки гірше, ніж на неймовірних дуетах. Трошки мені заважали оці реч- речання у приспівах, так?
Буття моя потреба.
Але е, це не завадило йому, ну, беззаперечно, і журі помітили, що це хлопець дуже такий, е, з тих людей, які зроблять рейтинг, знаєте? І тому його, звісно ж, беруть далі, він проходить у наступний тур, тому вітаємо Давіда. З яскравих також хотів виділити ще дівчинку Азізу, вона виходить на сцену, і Скайлер з Кубік одразу зізнаються, що її пісні є в їхніх плейлистах. І це дуже круто, коли ти приходиш на шоу, і відомі особистості тобі вже кажуть, а ми тебе знаємо, ми тебе слухаємо, це дуже круто.
Рани, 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 я заховаю рани, свої рани, ти підеш, почнеться ранок, ранок, ранок.
І мені справді сподобалась її музика. З'явилось бажання, знаєте, для мене важливо, коли я слухаю щось, якогось нового артиста, так, починаючого, важливим показником є, чи захотілося мені його знайти в соцмережах і послухати інші пісні. Тут, в цьому випадку, захотілося. І це важливий для мене показник, тому що от саме за це я кажу, що чому, попри якісь негаразди і, можливо, претензії, гідне уваги шоу «Мультитрек», тому що ми пізнаємо якихось нових людей, почувши одну пісню, ми вже цікавимося, ага, блін, у нього класна пісня, піду-ка я ще його послухаю. Так і народжується прослуховування, нові артисти, молоді, круті, талановиті та перспективні. А зараз ви зрозумієте, чому з талант-шоу в Україні справжня торба. Тобто, ну, не то, що зрозумієте, ми просто переконаємось в цьому. На сцену виходить колектив з чотирьох чоловіків «Ельмен». І це колектив, який має виступати на великих сценах, має, я навіть не можу сказати, це не та музика, яка сприйнятна для широкого загалу. Але кожен, хто шарить в музиці, так, хто розуміє, розуміє, що це інший рівень музики, це е, вічна класична музика, якою є дуже багато поціновувачів, і це зовсім інша, ну, взагалі, це зовсім інша категорія музики. І те, що оці чотири чоловіки прийшли, заспівавши таку е, круту музику, класно себе продемонструвавши, вони йдуть і виступають перед, ну, вибачте, ну, негарно, напевно, <laughs> казати малолетками, але це моя думка, так, що люди, які співають таку музику, яка є е, нішовою, яка є для поціновувачів, ну, вибачте, не перед оцим журі мають виступати. А чому вони прийшли? А тому що у нас немає талант-шоу. Якщо раніше можна було прийти на якісь масштабні, типу «Україна має талант», X-Factor, так, там, де можна було на всю країну себе продемонструвати по телебаченню, то тут вони вимушені йти на отакі от проекти.
Але відчуття, наче ви застряли десь на десятки років назад, тоді, коли слухали таку музику.
Особливо мене знову вбили оці коментарі від Булави, що вони застрягли десь в минулому, співають те, що в Україні взагалі не потребує уваги, чи там не востребоване, чи як він сказав. Ну це, це крінж повний взагалі. Ну. Далі у нас Кнопова Аліна, це дівчина, що лікує а, депресію, з дитинства у неї є якісь дитячі травми, пов'язані саме з виступами, з музикою, тому вона неймовірно хвилюється, і що мене, в принципі, здивувало, вона хвилюється через те, що вона не очікувала, що доведеться співати наживо.
Тут написано в анкеті, що ти трохи хвилювалася, що треба буде співати вживу, правильно?
Ну да.
Ти думала просто включити пісню і все?
Да.
І тут у мене <laughs> теж таке питання, ну, типу, ти йдеш на вокальний кастинг і ти думаєш, що тобі не доведеться співати наживо, що тобі просто включать е, запис і послухають твою пісню. Але вона така мила, що я не можу навіть на неї гніватися. Я їй бажаю всього найкращого. Вона дуже така цікава особистість, дуже приємна, мила, і тому хай у неї все складеться, хай вона припинить нервувати, і я думаю, що ми ще її не раз почуємо. Головне впоратись з цими нервами і бути впевненішою. Завершує перший виступ Ельза Віяс, дівчина з дуже гарною авторською піснею.
Ти, де ти, я шукала тебе, наступала на слід, не йди, не йди.
І це все під супровід музичний власний було виконано дуже атмосферно. Так, були якісь там вокальні моменти, але думаю, що це просто пов'язано з хвилюванням, тому що суцільно от атмосфера була дуже крута. І дівчина сама, її вокал, її текст, і само те, що енергія, яка відбувалась на сцені від неї, мені дуже сподобалось, тому вона проходить далі і завершує цей перший випуск відборів Мультитрек People. Ну, а на цьому перший випуск Мультитрек People завершений. Далі коротка нарізочка з тих учасників, які, яких я не виокремив, не виділив якогось часу, так, в попередніх своїх в цих оглядах. Це не означає, що вони погані, просто суб'єктивно для мене вони якось, може, не запам'яталися. Тобто, але я хочу, щоб ви побачили всіх, хто брав участь, так? Тому е, подивіться, хто ще, ви напишіть в коментарях, може вам хтось сподобався е, більше, для того, аби, ну, можливо, я щось не розчув. Тобто ми всі люди, у нас у всіх різні смаки, ми звертаємо увагу на щось е, інше.
Я з тобою не засну, немає мені місця для сну. Піти пішки до міста, чи може на метро, давай побудемо удвох, поки музика не зникне.
Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині. Люди дивно дивляться, немов я crazy.
Ти знов забув, який сьогодні день, і не помітив мої туфлі.
Ну, а підводячи підсумок, що я хочу сказати? Дякую учасникам, таким молодим, енергійним, яскравим, талановитим. Про журі, ну, я краще промовчу, я думаю, що це мовчання скаже набагато більше. Тобто, ну, вибачте, але це не те, що я уявляю, як повинно працювати журі на вокальному конкурсі, як воно повинно оцінювати, як взагалі повинна будуватися ця комунікація з журі та учасником. Ну а ви підписуйтесь на наш канал, і вже за тиждень ми розберемо з вами другий випуск цього проекту Мультитрек People. Подивимось, можливо, там буде теж багато чого цікавого, я впевнений. Не забувайте ставити лайки. Всім до зустрічі!